Угорщиною і черговий період в історії Угорщини. Період, який називається Гонфоглалаш – завоювання батьківщини або прихід угорців в Панонію. Цей період охоплює усе 9 століття і аж до 896 року, коли вважається офіційна дата приходу угорців саме в Панонію. Угорці на чолі із Дюлою, титулованим вождем військовим Арпадом, разом з Кенде Курсаном, так званим сакральним вождем, ввійшли в Панонію. Є різні версії, як вони зайшли. Легендарна версія свідчить, що вони перейшли Карпати в районі Верецьке Гаго або так званий Верецький перевал. Інші археологічні дослідження свідчать, що вони йшли вздовж Дуная, так званим татарським шляхом. Дійшли вони лише до лівого берегу і до 899 року не переходили річку Дунай. Саме в цей час Арпад і розбиває місцеві маленькі князівства. У 899 році переходить на правий берег, руйнує Блатенське князівство, через 5 років знищує Великоморавське князівство і стає правителем нової держави в серці Європи – Угорщини. Пізніше, неподалічок міста Девін, це сьогоднішня Словаччина, він гине у невеличкій сутичці, і саме від нього пішла нова династія – династія Арпадовичів, які вже формували могутнє королівство під назвою Угорщина. Але це вже інша історія. І трошки угорської мови. Дорогоцінне каміння. Діамант, діамант, перлина, дьондь, рубін, рубін, бурштин, бороштян, сапфір, зафір, смарагд, смарагд. До зустрічі!